Перефразовуючи класика, ми говоримо «наука», а маємо на увазі Патон. Ми говоримо «Патон», а думаємо «наука». Від всесвітньо уславленої династії видатних українських вчених настанову майбутньому президентові дає президент з сорокасемирічним стажем, Герой України, президент Національної академії наук Борис Євгенович Патон.
Шановні колеги, шановні друзі, я перш за все хочу поздоровити вельмишановну Юлію Володимирівну з величезним тріумфом, яка блискуче сьогодні одноголосно обрана кандидатом у президенти України. Це перемога не тільки партії «Батьківщини», це перемога, на мій погляд, всього нашого народу, який ставиться до Юлії Володимирівни з величезною повагою, любить її і бажає їй всього найкращого. Дорогі друзі, я хотів вам сказати про те, що в любій країні, яка себе поважає, ставляться з величезним інтересом, повагою до науки. І якщо звернутися до недавніх історичних подій, то треба сказати, що і Велика Вісімка, вісімка великих в економічному плані держав, і нова двадцятка, всі вони ставлять науку на перше місце і вважають, що без науки не можна досягнути нових ступенів у економіці, у культурі, взагалі у розвитку держави. І треба сказати, що Юлія Володимирівна саме так ставиться до науки. І якщо сказати про те, як вона ставиться до вчених, то є одне тільки слово – з величезною повагою, з інтересом і з тим, що вона чекає від науки нових здобутків, нових досягнень того, щоб Україна стала дійсно багатою, красивою, заможною державою. Ви знаєте, от коли згадати про недавні вибори президента Сполучених Штатів Америки Обами, то відразу після інаугурації він сказав величезну промову в одному з університетів Сполучених Штатів, де на перше місце серед пріоритетів в Америці, в Сполучених Штатах, поставив саме розвиток науки. І нам це вкрай необхідно. І ми дуже раді, всі вчені, що Юлія Володимирівна в своєму уряді працює саме на науковій основі. Вона цікавиться всіма галузями економіки, які розвиваються на науковій основі. І якщо сказати вам, що вона в цьому році провела саме в найбільшій, найбільш, найбільш важливій галузі економіки, в енергетиці, в енергозбереженні, величезну кількість нарад, які вже закінчилися і закінчуються новими досягненнями і новим розвитком енергетики. Давайте згадаємо, що серед країн, які переживали досить скрутні обставини, а потім вийшли на високий рівень, були такі величезні постаті, як Шарль де Голль, як Маргарет Тетчер, як Ден Сяопін, як був ще після них і інші люди. Але я хотів сказати, що сьогодні є Ангела Меркель, дуже цікава людина, канцлер Німеччини, і є Юлія Тимошенко. Мені здається, що це цілком справедливе порівняння, і саме так воно і буде. Дорогі друзі, Я думаю, що такої людини, як Юлія Володимирівна, важко знайти. І вона віддає все своє життя, всі свої помисли і так далі, і так далі, саме роботі. Вона трудоголік в хорошому сенсі цього слова. Її вчені дуже поважають, люблять і впевнені в тому, що саме з таким президентом Україна досягне нових успіхів, нових досягнень. А Юлії Володимирівні ми б побажали перемоги, безумовної перемоги, побажали б їй величезного натхнення, здоров'я і великого щастя. Спасибі.